У житті є 10 потужних психологічних істин. Перше. Мовчання діє сильніше, ніж спроби довести свою точку зору. Друге. Коли довіру порушено, вибачення нічого не значить. Третє. Контролюйте свої дії, навчіться менше реагувати. Четверте. Коли ви чесні, ви втрачаєте людей, які на вас не заслуговують. П'яте. Одне гарне серце коштує більше, ніж 1000 гарних облич. Шосте. Маленьке коло спілкування, особисте життя, ясний розум і щасливе серце. Сьоме. Ніколи не повертайтеся до того, хто вже зламав вас. Восьме. Перестаньте занадто багато думати. Ви не можете все контролювати, просто дозвольте цьому бути. Дев'яте. Якщо хтось настільки дурний, що йде від вас, будьте достатньо розумні, щоб відпустити його. Десяте. Справжні друзі зустрічаються дуже рідко. Якщо у вас є такий друг, вам дуже пощастило.